Шановна громада, прийміть вітання з міста Гуляйполя від сімдесят восьмого окремого батальйону ТРО. В цей святвечір дозвольте вас привітати з прийдешнім святом, побажати вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, міцного здоров'я, а також нашої перемоги. Єдине бажання – вірте в нас, тому що ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Я маю нагоду привітати всіх наших рідних і близьких в нашому домі в місті Івано-Франківську. З одного боку, радісно, що ми маємо можливість в такому колі наших військовослужбовців, офіцерів, сержантів, солдатів спільно відсвяткувати це свято, а, але з другого боку шкода, що, ну, на жаль, на тлі таких трагічних подій. Бажаємо миру всій Україні, нашому рідному дому, місту Івано-Франківську. Всі люди, що тут бачили, що таке війна, бачили, що таке ця страшна розруха. сімдесят восьмий батальйон оберігає як наше місто, так і всю Україну. І ми зробимо все, щоб не допустити цього страшного у нас вдома.
Шановне товариство, дорогі франківчани, хочеться в цей день привітати вас з нагоди свята і прочитати імпровізованого складеного віршу мною, щоб ви відчули дух цього свята. Відчиняйте двері від ясинові, бо на поріг Різдво ступає. Знак добра Господнього в світі Вифлеємської зорі, хай це світло лине в кожну хатину, хоч сумні та тривожні наші дні. Але, Боже, миле це дитятко, хай у кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам та довгих літ. З Різдвом вас Христовим!
Дорогі мешканці нашого рідного міста Івано-Франківського, колектив сімдесят восьмого окремого батальйону вітає вас усіх з прийдешніми святами та бажає миру та злагоду, і щоб наступний рік ми вже перемогли та справили в колі рідної нашої сім'ї. Всі разом.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Насправді маю велику честь бути серед вас, служити вам і приймати участь з вами тут, у цій трапезі. Так, наші серця десь далеко, там біля наших рідних, біля наших дітей, батьків, дружин і всіх тих, хто є нам найближчим. Але наш обов'язок кличе нас, щоб бути тут. Ви залишили свої теплі домівки, залишили своїх рідних і найближчих, залишили тих, хто вам найдорожчий у вашому житті. Але ви прийшли сюди, щоб якраз захистити їх і інших, котрі не можуть цього зробити за себе. Тому сьогодні, благословляючи цей стіл, цю трапезу, святу вечерю, я хочу разом з тим, щоб Господь благословив і всіх вас, і беріг вас тут, у цій тяжкій, відповідальній ратній праці, яку ви виконуєте. Господи, благослови цю трапезу, цей святковий стіл, бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Христос рождається! Нова радість.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, Небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю.
Як настане час різдвяний, чути голос, чути спів, хочу всіх вас привітати, та не стане теплих слів. Я бажаю вам здоров'я, щастя, радості, добра і в щасливу хвилину веселішого Різдва. А по цій коляді проживайте у добрі, без біди, без журби, до другої коляди. Христос ся рождає.
Слава!